Віка, диви.
Ранок святого Миколая. Аня знайшла мамину шоколадку. Ой, чекай, темно. Темно дуже. Треба штори відкрити.
Мам, потім сфоткала. Потім. Клас. Я до бабі покажу.
Ну йди.
Я
Угу. Ой, як темно. Кажи, що ти там знайшла? В Ельзи подаруночок був. <laughs> Клас. Що там в неї такі? Снеки. Який ще подарунок?
Алло.
А де ти його знайшла?
На кухні.
А ну, ходи покажу, що там на кухні.
Нутелла навіть.
Та ну, а ну йде. Ого, скільки всього. І таке, і такечка. А фруктів. І наші улюблені ці, як вони, авокадо, та? Цікаво.
Клас!
Вау!
Я не можу дістати.
О, я думаю. Вау!
Моя! Подиви.
Яке клас!
Ну там. Мама, те, що я хотіла, бебі-бої. Є! Є! Є!
Аня, дивись.
О! Мам, диви! Мам! Вона з лишком.
Та Аня, дивись, дивись.
Ти диви.
О, Віка щось розколупала там.
Я то що вночі розколупала.
Як вночі розколупала?
Не треба мене знімати, я там не хочу.
І то є навіть.
Як вночі розколупала?
Во, мам!
Я не знаю. Ну, я щось руку опустила, мене що там щось шуршало.
Лоли навіть. Ось це навіть зубна паста.
Зубна паста? Це не зубна паста, чуєш? Знаєш, що це є? Гель фарба для ванни червона. Зроби кольорову. І таке малятко.
Я не знаю.
Клас.
Ти тільки покажи, що там.
Клас. Хочу теж подивитися, що в тебе.
Та я не можу дістати.
А ну я дістану.
Ні-ні-ні, Аня, ти своє діставала.
Ну як? Ну що там? Там? Да.
Pink Angels.
Так. Класно.
Клас.
У нас в школі має сушку навіть. І курточку.
І що там ще в тебе є?
О,
Клас, який клас.
Так, о, шкарпетки.
Лоли.
Лоле, вітамінки. Ха, записка від Миколая. Так, що тут? Я знаю, що ти трохи нечемна, але я тебе дуже люблю. Анічка, дарую тобі бейбі борна, але бався трохи сама, не муч маму і тата. Святий Миколай. Так, такий Миколай, такі цукерки.
Не можу то
І зараз я
Вітаміни Лол.
відкрутити.
відкрию. О, лол теж.
Вітаміни Лол.
І що там? Лак і блиски для губ.
Ось як воно пахне.
Гламурчик. І вітаміни. Аня, ти ще нічого не їла. А гарна ляля.
Так.
Будемо зараз розпаковувати.
Вона мені подобається.
Малятку нема.
Воно пахне клас.
Силу та Дякую.
Розпаковуємо. Вуш.
Так.
Мама знала.
Гарно?
Так.
Гарно. Будемо розпаковувати?
Так.
Так, така в нас гарнюня. А вона ще має дурачок. Але гарний в неї костюмчик, клас.
А де ванна?
А ванна? Тут нема ванни. Тут мається на увазі, що ти можеш купати її в своїй ванні, розумієш? А ванни тут нема. Є тільки горшочок, пляшечка. Свідоцтво про народження, місце народження Україна. Уявляєш, Аня? Вона на Україні родилась. А як ти її назвеш? Треба ножниці, Аня. Візьми там.
Аліна.
Аліна?
Алінка.
Візьми ножниці.
Алінка, Алінка, Алінка.
Так, зараз я розпакую. Така гарна.
Алінка, Алінка.
<clears throat> Так, що у нас? Памперс, так? Памперс. Тут в нас горшочок такий з ведмедиком. Тихо.
Так.
Пляшечка. І лялечка така класна.
І така сосочка.
Що якийсь целофан від.
Сосочка, ага. Так. Чекай, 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 чекай. А ну, я подивлюся, чи воно там. Ну, як можна одіти голу і в комбінзон? Ще такий браслетик має. Ань, сподобався тобі подарунки на Миколайка, так?
Та, та.
Віка, тобі?
Угу.
Угу.
Ну, то я теж. Так я хочу. Так, я беру ножик.
Добре, бо ми ще сонні. Я щось взагалі не можу нічого говорити.
Він як воно класно пахне.
Шиммер. А ну покажи мені ще його. Зблизька, бо я щось там його. А, він так блистить, класний такий запах. Ну, щось воно не... О!
Я розрізаю.
Та, і ще Віки такі самі вітамінки.
Я не можу зрозуміти, чи то ті духи так пахнуть сильно.
О, я.
Чи цукерок? <laughs>
Ну, як воно мені може так подобатися?
А, ну я казала, що.
Так, а капюшончик їй можна зняти? Можна.
Може. Шапочка в неї гарна.
Угу.
Ну то розрізала і заспокоїла.
О, сміло, я не можу.